Астронавт – фільм від Нетфліксу, що заснований на книзі чешського письменника Ярослава Калфаржа «Космонавт з Богемії». Сумний Адам Сендлер, вагітна Керрі Маліган та прекрасний Пол Дано, подарувавши свій голос арахноморфній істоті. Чи вийшло у стрімінга зробити свою научну фантастичну драму? Давайте подивимось. Усім арахнофобам привіт і починаємо. Адам Сендлер грає персонажа на ім'я Якуб. Так, він чех. І мало того, він єдиний, хто відважився на річну місію, на політ до таємничої хмари Чопра, яка з'явилась десь обабіч сонячної системи чотири роки тому. Тому невдовзі йому тільки доведеться дослідити, що воно таке. А зараз, оскільки він уже дуже популярний дядько, потрібно й поспілкуватися зі своїм чешським народом, через діалог з яким автори фільму тупо напряму нам проявляють його головний мотив.
Я читала, що ви найсамотніша людина в світі. Вам сумно, що ви так далеко.
Мені все одно.
Насправді ж він спілкується зі своєю дружиною Ленкою, але про це згодом. Зараз реклама чешських виробників.
Ми з нею розмовляємо через Чех Connect Quantum. Це швидше, ніж по телефону, що працює зі швидкістю світла.
Ну а що, напевно, космонавтам мало платять, коли вже доводиться займатися таким.
Zaplatíme spoluúčast za vás. Česká pojišťovna.
Тож повернімося до спілкування з Ленкою, що воно собою являє.
Я мушу тебе кинути. Мені дуже шкода, що це сталося зараз.
Її віддайте в дурдом.
М, Якуб на місії уже півроку. Ще через півроку він повернеться додому. Добре, спихнемо на те, що вона вагітна. Аби не наражати на небезпеку усю подорож, керівництво приймає рішення.
Він не отримає повідомлення.
Він і так тривожиться, що від неї нічого не чути.
Я поговорю з нею.
Так, з Ленкою дійсно потрібно поговорити, аби психічний стан астронавта не погіршився. Бо коли ти в космосі і твої дзвінки ігнорує твоя жінка, нервова система може трішки захитатись.
Ленка не відповідає.
Ти чуєш мене чи ні, бля?
Рівень стресу у Якуба, звісно ж, рухається по експоненті. Тому нічні кошмари, звісно ж, не могли не нагрянути.
Яку?
Впевнений, що більшість з вас в пошуках значення даного сну полізли би куперсатись у різноманітних сонниках. Але так як я в це не вірю, скажемо, що даний сон ознаменує появу нового співрозмовника.
Алло?
Алло?
Алло? Хто це?
Я можу допомогти.
А що, це один три п'ять?
Якуба неабияк збентежила ця ситуація, але контрольний пункт запевнив, що це лише якісь лаги. До того ж, є втішна інформація.
Ми щойно дізналися, що Ленка поїхала до мами.
Попросіть її зателефонувати.
Звісно. Звісно.
Все ж підозрілий шум на борту лагами уже не назвеш, а порозкидану провізію не спихнеш на фрогерів. Тому як не крути, а Якубу доведеться познайомитись з новим пасажиром.
А саме з паукоподібною істотою, ім'я якого ми дізнаємося згодом.
Мене заколисали медитативні звуки твоєї трубки.
Зараз Якубу потрібно вирішити, чи він дійсно зійшов з розуму, чи все це правда. Тому від гріху подалі він запрошує дозвіл на дезінфікацію.
Не варто боятись.
Павуки хочуть, щоб я танцював.
Але для початку дезінфікації потрібно що? Правильно, реклама чешських виробників.
Відділ корпоративного спонсорства хоче, щоб ви спершу сказали слоган.
Що? Бомба знищує дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка мікробів. Навіть у космосі на мікробів полюй. Бомбо, працюй.
Містер Пропер. Чистота – його покликання.
І навіть незважаючи на такі вкрай відчайдушні спроби, павук все ж виявляється достатньо реальним.
Не хвилюйся, мені не було боляче під час контакту із земними чистильними засобами.
Е, щось не думаю, що він хвилювався. Щодо цього павука, то, по його словам, він теж дослідник. Він вивчав людей з орбіти Землі, наші мови, наші культури та історію. Але все одно дупля не відстрелював, аж допоки не запримітив корабель нашого Якуба, і в цей момент йому стало цікаво.
Твоя самотність заінтригувала мене.
Нікому не набридає нагадувати Якубу про самотність, так? Але цей павучара відрізняється від інших. Він вважає, що може бути корисним для нашого героя, тому наважується йому допомогти. Хоч Якуб вибирає альтернативний варіант діяти по правилу «сон вбиває всі болячки». Але це явно не допоможе, так як терапевтичні флешбеки від пана павука, який, видно, знає, що робить.
Я хочу допомогти тобі здолати емоційний розлад.
Мені помочі не треба.
Я вважаю інакше.
Не будемо забувати, що і Ленка потребує помічі, яка, до речі, приїхала за підтримкою до своєї матері.
Є місце для самотніх вагітних жінок. Підтримують одна одну під час пологів і перші кілька тижнів.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Звісно, мати не викупає взагалі, в чому весь прикол, і тому видає базу.
Це безумство кидати його зараз.
Ситуація дійсно важка. Важка і напрочуд цікава для нашого пана павука, поки так його назвемо. Та й настільки, що він навіть осмілюється порушити спокій нашого космонавта.
Дядя Вова, що ви тут робите?
Та й взагалі Якуб нечесно ганяє павука з одного кутка в інший.
У цю кімнату заходити теж не можна.
Після чого він демонструє свій скіл психолога.
У тебе багато кордонів, худорлява людино. Можливо, це і є причиною твоєї самотності.
Що ж, можливо, одна з причин. Але це не привід братися за пляшку. Тим більше, коли гість голодний, йому б щось пожувати, а саме...
У тебе є яйцеклітини?
Стоп, це не те, що ви подумали.
Яйцеклітини пернатих.
Тепер ясно, але, на жаль, є тільки горіхова паста. І нашому членистоногому, скуштувавши її, навіялись спогади уже про його домівку.
Як личинки штоми вдома.
Запитаєте, що з нею стало?
Горомпеди прийшли по нас. Як і ти, я втік зі своєї планети. Через галактики, через чорні діри. Я мчав крізь всесвіт, Крізь час, а потім знайшов тебе.
Ну, трішки перекусили і можна повертатись до роботи. Інженери, наприклад, уже працюють над якоюсь проблемою з Ленкіним чех-конектом.
Дякую. Я маю повертатись до роботи.
До речі, а чим він взагалі займається? Ще ні разу не показали, що він зробив щось конкретне. Тільки от літає по кораблю та й балакає з якимось прибульцем, і то незрозуміло чи не вигаданим, який мало того в діалогах з Якобом висловлюється якимись абстрактними фразочками.
Все, що починається, має закінчитися, худорлява людино.
Усередині щось є?
Початок.
Різниця між минулим, теперішнім та майбутнім – це лише незмінно існуюча ілюзія.
Про хмару поговорили, і терапію ще ніхто не відміняв, хоч і Якобу куперсані в його голові не до вподоби. Але павук все ж намагається розібратись в складних людських емоціях та нашій нелогічній поведінці.
Нащо давати обіцянку, якщо її легко порушити? Ти сумуєш за своєю подругою лиш тоді, коли вона йде. Де була ця туга, коли ви були разом?
Хороші запитання, павуче, але даремні щодо людей. І ось такий тлін, здавалось би, істоту, що бачила початок Всесвіту, зміг втоптати до рівня людської депресії.
Твої спогади викликають у мене депресію, але горіхова намазка зробила моє усвідомлення менш неприємним.
Круто, тепер прибулець навчився від людей заїдати усілякі переживання смаколиками. Я думаю, це також корисно було б і для Ленки, а то таке відчуття, ніби вона переварює всю біль Всесвіту у собі і намагається стримати цей колапс усіма своїми силами. Розслабся, з'їж нутелли і чекай чоловіка.
Я кохала його. Я помилялася.
Люди весь час помиляються.
Він предложив статевий акт. Я спочатку відмовилась, а потім согласилася. Не знаю чого.
А Якуб тим часом вирішив, не чекаючи кінця своєї подорожі, поцікавитись, чи є ім'я у його попутника. Ну, ніколи не буває пізно.
Вигадаєш ім'я, що мені пасуватиме?
Коля. Не Коля.
Ні-ні-ні, потрібно щось більш чешське.
Як щодо Гануш, він збудував астрономічний годинник у Празі. Якийсь король виколов йому очі.
Чорт забирай, яке відповідне ім'я. А ще, до речі, з давньогрецького воно означає милосердя. А ще, до речі, такий день можна і відсвяткувати, об'ївшись смаколиками та послухавши оперу. Бляха, виникає питання, для цієї експедиції взагалі потрібна була людина на борту? Чи просто можна було відіслати апарат по збору даних? Але вже є, що є. Якубу з Ганушем лишається лише повернутись до терапії, пропрацьовувати своє минуле, в якому вже піднялись спогади й про батька.
Мейсон, ти що спиш?
Якубу, на жаль, спати важко через ці бісові звуки з вбиральні, хоч і Гануша, здається, все влаштовує.
Палає сонце, палає сонце.
Павука заколихують усілякі шуми та вібрації, тому для нього це чилаут.
Я знімаю заборону щодо цієї кімнати.
А для Якуба час прослідкувати за своїм фізичним здоров'ям і не тільки.
Твій батько, що з ним сталося?
Він був інформатором партії.
Так, в свій час батько обрав не ту сторону, за що поплатився життям. Проте Гануш нагадує, що не варто зациклюватись на батьківських помилках, а слід зосередитись на власному батьківстві.
Тепер твоя черга бути батьком.
Навіть якщо твоя вагітна дружина збирається тебе кинути.
Я вже пішла.
Ви лишили йому повідомлення, я його не передала.
Я не розумію мотивації цього персонажу. Чи можна вирішити питання, коли чоловік повернеться? Так, вона вагітна і їй самотньо. Так, можливо, вона вже не кохає свого чоловіка. Але чому всі, всі, окрім неї, піклуються про безпеку Якуба? Це ж все-таки батько твоєї дитини. Не може бути настільки все одно. Але ні, вона видає фрази на кшталт цієї.
Не я послала його туди.
Чому не дочекаєтесь повернення?
Вибачте, я вам не допоможу.
Ну та й що?
Ну що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Окей, можливо, в майбутньому щось виясниться. А зараз Якуб, увага, працює. Вау, він все ж таки чимось корисний.
Ми дуже пишаємося вами.
Але і цей достатньо рідкісний процес раптово переривають якісь лаги Чех-Конекту. Якуб уже було дорікнув у цьому Гануша.
Може, годі вже?
Але цього разу він не при справах. Все діло в маленькій зернині, що причаїлась в апаратурі. Так, вона прямісінько з самої хмари Чопра. І хоч Якуб намагається зловити один екземплярчик, ані стінки баночки, ані всмоктувальна трубка з вбиральні не в силах її втримати.
Твої ганебні відходи не втримають того, що ти шукаєш.
Ну ти смердиш, чувак, бля.
До кінця не зрозуміло, якими властивостями володіють ці частинки, але Гануш їх називає зернами початку. Абстрактненько, так. А от що стало достатньо реальним, так це несправність деякого обладнання на кораблі.
Центре, центре, ви чуєте?
Телефон забрали, рація не робить, бля.
Тому лишається тільки спостерігати за зернинами та смиренно рухатись до початку, що б це не означало.
Словами твого племені цього не описати.
Не описати й страху нашої пари перед народженням нащадка. І все-таки є на це свої причини. Як з'ясував Гануш, корінням розладу у відносинах була перша невдала вагітність, а вірніше сказати, відсутність підтримки після неї. Так, Якуба ніколи не було поряд. Він втратив довіру Ленки. Він не дотримав своїх обіцянок, не підставив своє плече в потрібний момент.
Вона знову з вашою дитиною, а тебе немає. Чому?
Ось по цим причинам Ленка прибуває в санаторій для вагітних. Ось по цим причинам Гануш і досі не може оговтатись від здуміння, подиву після усвідомлення Якубового егоїзму.
Як ти міг не бачити, що одного дня вона втратить бажання вірити в тебе?
Мужской, мужской поступок, ты понимаешь, что ты сделал, а?
Але незважаючи на павучі дорікання, астронавт все ж налагоджує зв'язок з центром управління.
Ми думали, що втратили зв'язок.
Хоч і Гануш вважає, що балакати ще ранувато.
Отдай телефон!
В заключення він прокручує ще деякі спогади, аби зробити невеликі, дещо очевидні висновки про астронавта.
Тепер я розумію, твоя самотність – це твоя провина.
Усвідомивши своє безсилля перед егоцентризмом даної особи, Гануш вирішує, що його допомога тут зайва, і пора покидати цю кляту посудину.
Я тебе ту кабіну навалю.
Переконати його залишитись головному герою все ж не вдалося, тому доводиться подивитись йому у слід та відчайдушно притопити всі печалі.
Гелікоптер, гелікоптер.
Перепрошую, <laughs> трішки захопився. Насправді ж, після невеличкого мікрозапою Якуб зібрався з думками та подзвонив до центру управління, аби ті мерщій відправились до Ленки.
Ви поїдете.
Тому що в нього нарешті з'явилась потреба вилити свою душу. Та й не зрозуміло, чим закінчиться ця зустріч з початком. Ленці лишається просто вислухати його.
Я просто хочу додому. Ти єдине, що має значення.
Я не вартий тебе.
Я коли з тобою сходився, Лена, тебе вже передніх зубів не, не було.
Переоцінка цінностей пройшла успішно. Гануш це зацінив. Але це лише одна з причин, чому він повернувся.
Я зрозумів, що теж не хочу бути на самоті.
А ще в нього проблеми зі здоров'ям. Так, інопланетний загарбник, який загасив його цивілізацію, це болячка. Чому він нічого раніше не казав?
Ти ніколи не питав про мене.
Тому саме час для зворушливих обіймашок. До речі, я б запитав, чи воно не заразне, тому що все-таки Ленка з надією дивиться у небесну даль. Можливо, є шанс на новий початок. Початок, який невдовзі відкриє її чоловік.
Краще бути тут, ніж ганятися за космічним пилом.
Це дуже блискучий пил.
Але перш ніж потрапити у хмару, потрібно добряче відпочити та запастись енергією.
Час настав. Гаряча бобова вода.
Каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю.
І почалась велика місія по збору частинок. Зв'язок з центром управління присутній. Фейкове звернення до чешського народу є. Апарат для збору та аналізу матеріалу розкрито. Але все ж місія під загрозою. Горомпеди вже розпочали свою діяльність в організмі Гануша, тому він линяє з корабля і в цілях дезінфікації Якуб відправляється за ним. Друзям треба допомагати.
Новий антиміль Рейд. Тільки трошки відкритий, і він вже діє протягом всього сезону.
Тимчасово це допомогло, але й цього достатньо, аби в останній раз поділитися з другом своїми сакральними спогадами.
Тоді я знав, що тону, але сонце світитиме.
Зустріти одночасно і початок, і кінець.
Все це міститься тут.
Чудово, командир. Ідеально. Пізнати таємниці Всесвіту, побачити все та одразу.
Все постійне, але ніщо не вічне.
Усвідомити значення свого життя.
Як мало я знав.
Відчути надію всередині себе.
Ти її чуєш?
Та попрощатись з товаришем, який допоміг розібратись у собі, з товаришем, якому уже пора.
Я починаю і закінчую тут. Смакує, як вдома.
Мене розриває всередині.
Це дійсно дуже зворушливий момент, але Ганушу пора в розсипну, а Якубу мерщій повернутись додому. Там на нього чекатиме Ленка, там на нього чекатиме новий початок.
Якби я знала те, що знаю зараз, чи поцілувала б?
Поцілувала б знову.
Це був чудовий поцілунок.
Під час перегляду я задавався питанням, чому павук? Погодьтесь, доволі дивний образ для інопланетного створіння, але все ж схоже на наших павуків. Можливо, він не лише чужоземна істота, можливо, саме він пряде павутину часу та простору, можливо, саме він сплітає усе живе воєдино, так би мовити, робить свою роботу засновника світу. По його словам, він жив з самого початку. Він і є сутність Всесвіту.
Я починаю і закінчую тут.
Чи допоміг він Якубу зробити його відкриття? На своєму прикладі він продемонстрував циклічність та безкінечність світу. Гануш довів, що не обов'язково летіти на край сонячної системи в якусь абстрактну хмару, аби зрозуміти істину, яка ж насправді завжди криється і крилась всередині нас. Початок знаходиться не в самій хмарі. Початок — це і є ми. Ми вільні почати змінюватись, почати ставати краще та почати любити. Або в мене свістанула фляга. І насправді ж фільм доволі посередній, який власне задає доволі глибокі питання і дає на них поверхневі відповіді. З таким музичним супровідом могла б вийти міцна драма. Кіно має хорошу ідею, але, на жаль, примітивно реалізовано. Цінуйте своїх близьких, цінуйте час, проведений разом з ними. Та пам'ятайте, все починається з вас. Так що почніть підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати в коментарях свою думку на рахунок цього фільму. Дякую за перегляд, мій милий глядач. На все добре. Павука насправді не було, це він в його е, свідомості. Зрозумів? Це якби початок всередині нас, він завжди є. Зрозумів, так, про що я? За допомогою спогадів він взяв, розібрався з всіма проблемами, розібрався з собою і усвідомив, що не так було. Він почав початок. Він летів до початку, але початок був всередині. І павук — це є той початок, який проявився, який йому показав. Ну, коротше, добре, все. Давай, підписуйся там, терепири і все.